Іслам – наймолодша релігія, яка налічує близько 2 мільярдів послідовників, що проживають на великій території від Марокко до Індонезії. Але як так вийшло, що іслам з невеликого культу, що виник у безживних просторах в Аравії, перетворився на світову релігію? Як стався розкол на шиїтів і сунітів? Відповіді на ці та інші питання ви і дізнаєтеся з сьогоднішнього відео. Перед початком хочу подякувати спонсорам каналу та глядачам за вашу підтримку. Це дійсно мотивує мене створювати україномовний контент. А тепер сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Щоб зрозуміти причини виникнення ісламу, ми вирушимо в доісламську Аравію VI століття. Її пустельні простори населяли переважно кочові племена бедуїнів, деякі з яких зберегли традиції кочового життя до наших днів. Ці племена постійно ворогували одне з одним, нападали на каравани і осілі поселення, оскільки на більшій частині території Аравії панували беззаконня. Найбільшими з поселень були Мекка, де керували вправні купці з племені Курайшити, і Ясріб, де панували арабські та юдейські племена. Мекка була важливим торговим центром регіону. Сюди привозили товари з Червоного моря і від місцевих бедуїнських племен, а потім каравани верблюдів доправляли їх у Сирію. Але крім цього, Мекка була ще й релігійним центром. У ній розташовувалася Кааба, священне місце з безліччю храмів, де численні кочові племена поклонялися своїм богам. Аллах вважався найвеличнішим із цих богів, але багато племен насправді були політеїстами, тобто багатобожниками. Уже тоді натовп людей раз на рік здійснювали паломництво до Кааби і пили зі священного колодязя Замзам. У цю пору року навіть припинялися конфлікти, оголошувалися перемир'я, розв'язувалися суперечки та борги, відбувалася торгівля між різними племенами. Таким чином, Мекка була центром нетривкої конфедерації племен, оскільки гості зобов'язані були дотримуватися встановлених у місті правил. І ось у Мецці близько 570 року народився хлопчик на ім'я Мухаммад. Він, як і більшість мешканців міста, походив із племені курайшитів, а його сім'я займалася торгівлею. Батька Мухаммад втратив ще до свого народження, а мати померла, коли йому було близько 6 років. Тоді хлопчика взяв під опіку його дід, вождь клану хашемітів у його племені. На жаль, через кілька років він також помирає, і Мухаммад потрапив під опіку свого дядька, який був простим купцем.
У підлітковому віці Мухаммад почав працювати пастухом і супроводжував каравани дядька в різні місця, включно з північною Сирією. Так було доти, доки йому не виповнилося 40 років. Одного разу він почав бачити дивні сни і видіння, які навіяли йому думку, що він є пророк Аллаха. Страждаючи від цих видінь, він надовго залишав сім'ю і на самоті бродив сусідніми горами. В ісламській традиції розповідається, що 610 року під час медитації в печері на горі Джабаль Ан-Нур до Мухаммаду з'явився архангел Джебріль. Йому були передані перші откровення від Аллаха, які згодом стали основою Корану, священного тексту нового вчення ісламу. Після першого откровення Мухаммад зрозумів, що йому необхідно донести ці послання до інших людей. Спочатку він ділився ними з близькими родичами, починаючи з дружини Хадіджі, яка підтримала його. Потім він звернувся до свого близького друга Абу Бакра, який теж прийняв іслам. Незабаром Мухаммад почав розповідати про це все більшій кількості людей, і в нього з'явилася невеличка кількість прихильників. Віровчення Мухаммада було дуже простим і зрозумілим будь-якому бедуїну. Себе самого Мухаммад вважав тільки пророком, через якого Бог відкривав людям істину. У нього не було ні людських здібностей, та й ні на що більше він ніколи не претендував. Але не все було так легко. Проповіді Мухаммада викликали невдоволення в основної маси племен Мекки, які все ще були багатобожниками. Причини їхнього невдоволення полягали не тільки в релігійних переконаннях, а й в економічних проблемах. Мекканські купці непогано заробляли на численних паломниках, які щороку відвідували святині Мекки. А тут ходить якийсь Мухаммад і всім розповідає, що немає ніякого божества, крім Аллаха, а багатобожжя – це взагалі якась єресь. Деякі з цих купців були з того ж племені, що й Мухаммад, і вони намагалися переконати його відмовитися від своїх проповідей. Але ніщо не могло його зупинити. Загалом Мухаммад з його прихильниками стали свого роду ізгоями. Мешканці Мекки домовилися не вступати з ними в шлюби, нічого їм не продавати і нічого в них не купувати. Але бойкот мети не досяг. У 619 році новим главою клану хашемітів став Абу Лахаб, давній ворог Мухаммада. Після цього його життя в Мецці стало ще більш нестерпним. Але Мухаммад продовжив свою справу і проповідував серед паломників.
Його промови незабаром справили враження на групу арабів з Ясріба, і вони поспішили принести звістку в рідне місце про нове вчення, що з'явилося в Мецці. Незабаром 12 знатних громадян з цього міста приїхали в Мекку, прийняли іслам і попросили в Мухаммада наставника. Він задовольнив їхнє прохання. А ще за 2 роки після того, як усі араби Ясріба стали мусульманами, Мухаммада запросили стати їхнім віровчителем і головою. Скориставшись нагодою, Мухаммад став поступово переправляти в Ясріб своїх послідовників. Абу Лахаб і курайшити незабаром помітили зникнення людей пророка і стривожилися. Зростання авторитету мусульман їм не подобалося. За Мухаммадом стали стежити, і перебувати в Мецці було небезпечно. Тому вони з Абу Бакром вирішили потайки вибратися з міста і вирушити в Ясріб. Ця знаменна подія була названа хіджрою – переселенням, а рік хіджри став першим роком ісламського місячного календаря. Перші заходи Мухаммада як глави Ясріба мали не стільки релігійний, скільки політичний характер. Йому вдалося примирити всі племена оазису і покласти край їхній кривавій ворожнечі. Також було укладено договір про спільну оборону з трьома єврейськими племенами – Бану Надір, Бану Кейнука і Бану Курайза, які проживали у місті. Відтепер усі ясрібійці повинні були спільно виступати проти зовнішніх ворогів. Також у місті була побудована мечеть пророка, яка слугувала двором, штаб-квартирою і, звісно ж, духовним центром. Коли становище пророка в Ясрибі зміцнилося, він почав протистояння з Меккою. Зі своїми прихильниками він атакував кілька мекканських караванів. Причому об'єктами нападів були тільки каравани курайшитів. Причина могла бути в тому, що після втечі у мусульман в Мецці залишилося майно, яке заповзятливі мекканці розпродавали направо і наліво. Тому атаки були свого роду відшкодуванням збитків. І ось мекканці дізналися про підготовку Мухаммада до нового нападу на караван. Вони негайно зібрали військо і поспішили на допомогу своїм одноплемінникам. Каравану вдалося втекти, але обидві ворожі армії зустрілися біля селища Бадр. З Мухаммадом було близько 300 чоловіків, а у мекканців близько 1000. За мірками того часу це було велике зіткнення. Спочатку за арабською військовою традицією з кожного боку було обрано по 3 людини для вступної сутички. Одним із цих сміливців був молодий Алі, двоюродний брат пророка. Давайте запам'ятаємо його, ми повернемося до нього трохи пізніше в нашій історії.
Так ось, вступна сутичка закінчилася перемогою мусульман. Потім після цього обидві армії кинулися одна до одної. Існує навіть переказ, що під час цієї битви Мухаммад підняв із землі жменю пилу і кинув її в супротивників, засипавши їм очі та носи, що дало його людям перевагу. Бойовим кличем мусульман був Аллаху Акбар. Після перемоги при Бадрі авторитет Мухаммада зріс до такої міри, що навіть його місце перебування стало вважатися священним. Ястріб перейменували на місто пророка Аль-Мадіна Ан-Набавія, а в просторіччі його стали називати Медина. Араби вигнали з Мекки єврейське плем'я Бану Кейнука, бо вважали, що вони порушили договір, а їхні землі та майно було розділено між соратниками Мухаммада. Тим часом мекканці не збиралися так просто здаватися. Вони зібрали ще одне військо численністю близько 3000 осіб і в березні 625 року рушили на Медину. Мухаммад дізнався про прихід ворога лише тоді, коли той був за кілька годин ходу від міста, тож у війську мусульман ледве набралася 1000 осіб. Друга битва відбулася біля гори Ухуд. Мусульмани зазнали поразки, але їм вдалося уникнути повного розгрому, і вони відступили. Повернувшись із походу, мусульмани вигнали з Медини друге єврейське плем'я Бану Надір, запідозривши їх у підготовці замаху на пророка. Однак Бану Надір не змирилися з втратою своїх земель. Вони приєдналися до великої коаліції ворогів Мухаммада, яку збирали мекканці, щоб раз і назавжди покінчити з ним. До цього союзу увійшли й інші кочові арабські племена, тож загальна чисельність війська сягала 10 тисяч. Збори такої великої кількості воїнів не могли залишитися непоміченими. Мухаммад завчасно про все дізнався і зумів зібрати близько 3000 своїх прихильників. З найбільш вразливого боку, на півночі від Медини, мусульмани вирили рів завдовжки близько 6 кілометрів, причому пророк рив на рівні з усіма. Коли мекканці підійшли до Медини, вони приступили до облоги. 10 днів минуло в дрібних сутичках і помацуванні слабких місць в обороні. Але безрезультатно, і коаліція тих, хто облягав, почала розпадатися. Зрештою, залишилися тільки самі мекканці, які наполягали на продовженні облоги. Мухаммад і його війська, використовуючи стратегію раптовості, все-таки здобули перемогу, і мекканці відступили. Одразу ж після їхнього відходу Мухаммад взяв в облогу селище третього єврейського племені в Медині – Бану Курайза, що вело сепаратні перемовини з ворогами і ледь не перейшло на їхній бік. Цього разу з тими, хто був залучений у зраду, вчинили набагато жорстокіше. Багато чоловіків було страчено.
У березні 628 року Мухаммад оголосив про свій намір здійснити хадж до Мекки. З ним разом у паломництво вирушили понад 1000 осіб. Для переговорів з мекканцями Мухаммад відправив свого вірного соратника Османа. Вони погодилися укласти мир на 10 років, хоча й не дозволили пророку в'їхати в місто. Не наближаючись до Кааби, Мухаммад здійснив усі належні обряди і повернувся в Медину. Великою перемогою для себе він вважав вже те, що його визнали рівноправною стороною. До початку 630 року союзники мекканців встигли порушити новий договір, і Мухаммад почав готувати черговий великий похід на Мекку. У січні того ж року 10-тисячне військо мусульман вирушило в дорогу, заручаючись на шляху підтримкою все нових і нових племен. На той час, коли вони досягли міста, мекканці повністю усвідомили, що у них більше немає переваги в силі, і дозволили Мухаммаду взяти їхнє місто практично без опору. Багато жителів Мекки почали переходити в іслам, оскільки за короткий час мусульмани стали домінуючою громадою в Аравії. Протягом наступних 2 років Мухаммад повернувся в Медину і продовжував працювати над об'єднанням усього Аравійського півострова під владою ісламу. Навесні 632 року Мухаммад вирушив на чолі 14 тисяч мусульман з Медини в хадж до Мекки. Недалеко від міста на горі Арафат він виголосив свою знамениту останню проповідь. Потім він повернувся в Медину, незабаром захворів і помер від хвороби 8 червня 632 року. З його смертю настала нова ера ісламу, і час мусульманських завоювань тільки починався. Відразу після смерті пророка постало питання про його наступника. У цьому криються причини подальшого розколу в ісламі на шиїтів і сунітів. Одним із претендентів був той самий Алі, про якого я вже згадував. З пророком їх пов'язала тісна дружба. Батько Алі виховував Мухаммада, коли той залишився сиротою, а пізніше Алі проживав у будинку Мухаммада. Крім того, Алі був одним із перших, хто прийняв іслам і визнав його пророком. Він також був одружений на дочці Мухаммада, що зміцнило зв'язок між ними і зробило його частиною вузького кола довірених сподвижників. Алі був відомий у мусульманській громаді своєю мудрістю і справедливістю, а завдяки військовим подвигам і відвазі його називали Лев Божий. Загалом Алі реально міг стати наступником, але не все було так просто. Поки Алі займався організацією похорону, два інших видатних сподвижника пророка, Умар і Абу Бакр, організували в Медині нараду з мусульманською громадою міста. Після бурхливих дебатів Умару вдалося переконати присутніх обрати Абу Бакра як наступника. Таким чином, уже немолодий Абу Бакр став першим праведним халіфом, тобто спадкоємцем пророка та правителем мусульманської громади.
З його приходом було закладено ісламську державу, праведний халіфат. А Алі вже був поставлений перед фактом і разом із іншими своїми прихильниками був змушений прийняти вибір громади. Алі визнав Абу Бакра халіфом і на якийсь час відійшов від суспільного життя. Але Абу Бакр пробув халіфом недовго. Наприкінці серпня 634 року він помер і перед смертю рекомендував Умара як свого наступника. Мусульманська громада одностайно присягнула новому халіфу. Після смерті Умара в 644 році кандидатуру Алі розглядали, але в підсумку третім халіфом став інший сподвижник Мухаммада – Осман. За цей час халіфат з невеликої держави на Аравійському півострові виріс до величезної імперії, що охоплювала землі від Північної Африки до Центральної Азії та Кавказу. Алі знову визнав нового халіфа, але дуже скоро в халіфаті почалося невдоволення. Однією з причин появи опозиції до Османа стало його кумівство і поблажливе ставлення до міжплемінного суперництва. Повстанці запропонували Алі очолити заколот, але він відмовився і навіть відправив своїх синів Хасана і Хусейна охороняти будинок Османа. Але це не допомогло, і Османа вбили повстанці з Єгипту 656 року. Нарешті настала черга Алі, і він став четвертим праведним халіфом. Але його обрання не було гладким, і він став халіфом у дуже неспокійний час. Вдова пророка Аїша і родичі Османа, зокрема намісник Сирії Муавія з складу Омейядів, зажадали від Алі покарати винуватця смерті Османа. Для Алі ситуація була цугцвангом. З одного боку, їх слід було покарати. Убивство халіфа як-не-як таке прощати <laughs> не можна. Але з іншого, багато хто з учасників заколоту були його прихильниками, а репресії проти них позбавили б його значної підтримки. Алі відмовився карати заколотників, що призвело до першої громадянської війни мусульман, яка отримала назву Фітна. У грудні 656 року відбулася Верблюжа битва, в якій армія Алі розбила прихильників Аїші поблизу Басри. Але Муавія, як і раніше, відмовлявся визнавати Алі новим халіфом. Він зібрав навколо себе всю опозицію і виступив із військом проти Алі. Обидві армії знову зіткнулися при Сіфінні на Єфраті 657 року. Після 3 місяців епізодичних сутичок армія Алі нарешті почала брати гору в серйозному бою.
Але прихильники Муавії зажадали арбітражу, виїхавши з копіями Корану на списах, щоб припинити конфлікт. Алі був змушений погодитися, що викликало обурення у деяких з його послідовників. Вони хотіли добити Муавію, поки є можливість, але після відмови Алі вони покинули його. Цей рух стали називати хариджитами від арабського дієслова хараджа – залишати, оскільки вони покинули армію Алі. За рішенням арбітражу і Алі, і Муавія мали відмовитися від своїх домагань на трон, а нового халіфа мала обрати мусульманська громада. Алі не погодився з рішенням арбітражу, і патова ситуація продовжилася, коли 660 року в Дамаску прихильники Муавії проголосили його халіфом. Наступного року Алі був убитий хариджитами під час молитви в мечеті в Куфі. Син Алі Хасан був проголошений новим халіфом у Куфі, яка стала столицею під час короткого правління Алі. Але Муавія мав набагато сильнішу армію, тож Хасан пішов з посади халіфа, щоб уникнути подальшого кровопролиття, і між сторонами було підписано договір. Важливою умовою договору було те, що новий халіф має бути обраний, проте Муавія не дотримав обіцянки і наприкінці свого правління призначив наступником свого сина Язида. Це означало відхід від традиції ісламського халіфату як держави, що обирає свого лідера шляхом консультацій або виборів. Ця подія викликала серйозну опозицію, яка почала збиратися навколо онука Мухаммада і сина Алі, Хусейна, який змінив померлого Хасана. Смерть Муавії 680 року поклала початок подіям, які ще більше розділили ісламський світ. Новим халіфом став його син Язид, який одразу ж зажадав підданства у Хусейна. Посланець Язида не зміг умовити Хусейна і побоявся його вбити, бо той був онуком пророка. Приблизно в цей самий час жителі міста Куфи почали посилати Хусейну листи, в яких повідомляли про свою незгоду з правлінням омеядів, про свій намір підтримати його в боротьбі за престол. Хусейн прийняв цей заклик і відправив свого двоюрідного брата Мусліма в Куфу, щоб оцінити ситуацію і зібрати підтримку. Спочатку Муслім домігся великих успіхів і повідомив про це Хусейну. Язид був змушений змінити правителя Куфи, щоб розгромити опозицію в місті. Йому це вдалося. У зв'язку з ослабленням підтримки Муслім вирішив влаштувати повстання до прибуття Хусейна, але воно було розгромлено, а його самого схопили і повісили. Хусейн не знав про це і у вересні 680 року вирушив у дорогу до Куфи, взявши з собою близько 50 осіб і членів своєї сім'ї. Дорогою Хусейн отримав відомості про смерть Мусліма і поразку повстання в Куфі. Він закликав тих, хто приєднався до нього в дорозі, йти, розуміючи марність своїх спроб кинути виклик Язиду. Дуже скоро авангард війська Язида зіткнувся з Хусейном, і йому було запропоновано повернути назад. Хусейн відмовився і продовжив свій шлях. 2 жовтня він досяг міста Кербела і розбив поблизу нього табір. Наступного дня Язид послав ще 4000 осіб, щоб протистояти Хусейну. Омеядська армія отримала наказ не допустити його людей до річки Єфрат, щоб змусити їх поступитися через брак води. Але через 3 дні загін Хусейна зміг отримати доступ до води, що створило патову ситуацію. Понад тиждень представники Язида намагалися переконати Хусейна змиритися зі своєю долею і присягнути на вірність Язиду, бо розуміли, до яких наслідків може призвести напад на онука пророка. Зрештою, Хусейн відмовився від пропозиції Язида, і 10 жовтня до його табору підійшла армія омеядів, і обидві сторони зайняли бойові позиції. Сподвижники Хусейна хоробро билися, але сили були надто нерівні. Його та його людей було знищено. Серед них було 7 синів Алі, включно з самим Хусейном. Багатьох із сім'ї пророка було вбито. Це стало останньою краплею, що завершило розкол ісламського світу і поділ на сунітів і шиїтів. Процес, що почався з суперечки про спадкоємність Мухаммада і продовжився вбивством Алі та Хусейна, призвів до розколу ісламу. Прихильників Алі стали називати шиїтами. Спочатку вони стали політичним рухом усередині ісламу, а потім перетворилися на гілку ісламу, що пропонує альтернативне тлумачення Корану і хадісів, власний погляд на ісламську юриспруденцію, державну і деякі релігійні практики. Вони шанують прямих нащадків Мухаммада як його праведних наступників. Суніти, також відомі як люди Суни, навпаки вважають, що халіфом мав стати найдостойніший зі сподвижників пророка. Вони залишаються більшістю в ісламі. Хоча в сунізмі відбулися деякі трансформації порівняно з раннім ісламом, основні відмінності між двома найбільшими гілками цієї релігії сягають подій, про які я розповів раніше. Убивство Алі, розправа над Хусейном, членами його сім'ї та сподвижниками зміцнило серед мусульман-шиїтів почуття несправедливості щодо сім'ї пророка і перетворили мучеництво на один із головних стовпів цієї релігії. Мученицька смерть Алі під час молитви, мученицька смерть Хусейна в боротьбі з уявним тираном і узурпатором перетворилися на потужний символ шиїтського ісламу.
Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і сподіваюсь, вам сподобалося відео. Побачимось у наступному. До побачення, пані та панове.